Ми всі пишаємось нашими захисниками, але сьогодні однієї гордості замало. Ми маємо допомагати хто чим може. До речі, пряма, надійна і гарантована державою підтримка армії – військові облігації. За майже два роки війни звичайні українці придбали таких цінних паперів на п'ятдесят мільярдів гривень. Ці гроші спрямували виключно на потреби Зе Ес У. Військові облігації надійніші і прибутковіші за банківські депозити. Тут вищий відсоток, а держава у разі форс-мажору покриє всі ваші витрати. Одна облігація коштує тисячу гривень. Чим більший термін, тим вищі відсотки. Якщо у вас є заощадження, не тримайте їх під матрасом, а вигідно інвестуйте, допомагаючи Збройним силам. Оксана Михайлова уже знає алгоритм.
Цей чат-бот розшифровує аудіо та відео в текст. Використовує штучний інтелект, на якому працює чат джі пі ті.
Марк розробив цей чат-бот для мами журналістки, продав розробку редакції Forbes, а зароблені гроші вирішив інвестувати.
Я просто загорівся, от стану повнолітнім, куплю собі облігацію.
Дочекався вісімнадцяти років і придбав першу – на пробу. На одній за півроку заробить п'ятдесят гривень, згодом придбає більше.
Хотілося б на танк, але, скоріше всього, вони підуть на зарплату військовим. Так як мій батько воює на фронті, то, в принципі, це, ну, непогане вкладення там, в моє майбутнє, в майбутнє і в його майбутнє.
Мама Марка запустила свій блог, де доступно пояснює різні фінансові інструменти. Перша тема – військові облігації.
Як можна вкласти гроші через облігації, які є облігації? Я вважаю це одним з найнадійніших вкладень зараз і найнадійнішою можливістю збереження своїх грошей.
Облігації як інструмент інвестицій був і до двадцять четвертого лютого. Та під час Великої війни вони стали надважливими. З одного боку, державі потрібно перекривати дефіцит бюджету, зокрема на військові потреби.
Скільки ви готові інвестувати в поразку Росії?
З іншого, з-за кордону з'явився попит, як допомогти фінансово.
Ми отримали безліч запитань від громадян України, які лишились там за кордоном, від української діаспори, від іноземних інвесторів. Яким чином і як ми можемо підтримати Україну?
І найголовніше, українці в Україні теж мають накопичення. І це спрацювало. За два роки повномасштабного вторгнення фізичні особи, тобто звичайні українці, купили облігації на понад п'ятдесят мільярдів гривень. З одного боку, надійно зберегли свої гроші, з іншого – інвестували в українську воєнну економіку. А разом із бізнесом і банками ця сума вдесятеро більша. І в топ-трійці тих, хто підтримує наш бюджет.
Допомога Є С на першому місці, на другому місці громадяни України, підприємства України, фінансовий сектор України і на третьому місці допомога отримана від С Ш А.
Саме прості українці могли би вкладати значно більше, бо за останніми даними один трильйон громадяни тримають лише в банках, а вдома під матрацом значно більше, а могли би бути в облігаціях.
Нам, звичайно, хотіли, щоб цей інструмент дійсно отримав підтримку громадян.
Як це працює? Держава продає вам облігації, одна коштує тисячу гривень, а ви віддаєте цю тисячу державі в користування. Приблизно під п'ятнадцять-дев'ятнадцять відсотків. Придбати, звісно, можна будь-яку суму.
Ми свої кошти даємо в борг державі, а вона за те, що користується цими коштами, виплачує нам певний фіксований дохід.
Наприклад, якщо купувати облігацію на півроку, відсоткова ставка буде шістнадцять з половиною відсотків, на рік – вісімнадцять двадцять сім відсотків, на один рік і вісім місяців – вісімнадцять тридцять п'ять. Логіка, як і в депозиту, що довший термін, то більший відсоток. Але це вигідніше, аніж депозит, бо вища відсоткова ставка навіть з урахуванням інфляції. А ще...
Цей дохід, він не оподатковується. І, ну, оскільки депозитний дохід оподатковується, то виходить, що облігації, вони ще більш вигідні для вкладень.
Крім того, гарантом тут виступає держава, зокрема Мінфін. І в цьому теж різниця. Це надійніше, бо якщо кладете в банк, гарантована сума повернення у випадку банкрутства може бути меншою. За облігацію ж повернуть всю.
Незалежно, чи то двісті тисяч гривень, чи то десять мільйонів гривень.
Це надійний інструмент, він більш надійний, ніж банківські депозити, тому ми закликаємо громадян вкладати кошти в О В Д П. Ці облігації гарантуються Міністерством фінансів, і вони будуть оплачені в сроки, і завжди до цього часу держава обслуговувала свої облігації вчасно і в повному обсязі.
Військові облігації можна придбати через Дію, а також через банки. У Дії, наприклад, придбали на три мільярди, через Приват – на десять мільярдів. Всі деталі на їхніх сайтах, а також на сайті bonds крапка gov крапка ua. Українців треба залучати активніше, тож Приват уже з весни запустить продаж через свій додаток.
Сума буде мінімальна, від одної штуки клієнти зможуть купувати і в нашому застосунку також.
Не може бути так, що немає жодних ризиків, скажете. Справді, єдиний ризик таки є.
Ризик один, єдиний, це що такої держави, як Україна, не буде існувати.
Але на це якраз ми своїми інвестиціями і можемо повпливати, бо військові облігації – це пряма підтримка наших військових, воєнної економіки і стійкості держави. Оксана Михайлова, Ігор Шатайло, Максиміліан Ільченко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.